По рекомендації наших знайомих продали дане добриво. Ця формула підходить як стартова формула для підживлення. Зараз будемо проводити підживлення наших рослин.
Буде тебе один кадр, ти розумієш?
В інструкції вказано, що дане добриво розводиться від 0,5 до 2 грам на літр води. В даному випадку у нас 20 літрів води у відро йде. В столовій ложці десь орієнтовно 10-15 грам. Ну, ми вносимо орієнтовно десь 1,5 буде ложки столових на відро. Це добриво, ну, і розбавляємо його водою. Дане добриво йде в гелевій формі, тому воно дуже швидко розчиняється в воді і не потрібно довго очікувати, поки воно розчиниться, як більшість порошкових добрив.